Слава Ісусу Христу!
Навіки, браття, сестри. <laughs>
Коротше, братан, це така в мене рубрика є, типа, чому ти служиш, називається, та?
Вау.
Господу. Та? Ну, скажи, розкажи там пару слів про себе. Як, як прийшов такий момент, що ти вирішив приймати Христа любов в своє серце і дарувати її людям?
Е, ну, що скажу? Скажу такого, що був залежний від наркотиків і, знаєте, і прийшов момент такий, що просто надоїло так жити. І пам'ятаю, мені бабу, моя бабушка, вона завжди вчила мене такою молитвою сказати: Господь, якщо ти є, допоможи мені. Я пам'ятаю, я помолився такою молитвою, сказав: Господи, якщо ти є, поможи, будь ласка, я так вже не хочу жити. І він прийшов в моє життя. І зараз, знаєте, життя настільки змінилось, і я йому служу, і служу не для того, щоб заслужити там рай чи ще щось, а просто я його люблю. Я його дуже люблю, він мене, знаєте, завоював і пленив любов'ю. Знаєте, мене били і поліція, і блатні били, і мама з татом била, і нікому не вдалося завоювати мене. А прийшов Христос, взяв мене любов'ю, і все, я його, і я, я вам так скажу, і я поплив, розплився <laughs> і говорю: тату, я тебе люблю, я хочу тобі служити при любих. Не за якісь благословіння чи нагороди, а просто від любові. Це настільки сильно, Христос вас дуже сильно любить.
Е, братику, ще таке питання.
Так.
Скільки ти получаєш бабла за те, що ти служиш? Скільки в тебе реабілітантів взагалі? Давай так, е, коли ти звільнився з в'язниці?
Угу. Ну, три роки назад я звільнився з в'язниці. Там е, в одиночці я сидів е, усамітненні цілий рік. Е, там в мене пройшла така зустріч з Христом. І коли я звільнився, я сказав: Господи, я буду шукати Твоє лице. І, знаєте, я шукав Господа. І зараз на даний момент відповідальний трьох центрів реабілітації, є капеланом тюремним, капеланом військовим, багато різноманітних служінь. І от <laughs> цього місяця женився, одружився. Сам в шокі, якщо чесно.
<laughs> Вже...
Отак Бог благословляє, да.
Так ти вже хотів монахом бути.
Ну, бачите, в Бога були свої плани інші, да. А насчет, е, з, то есть, е, бабок, так скажу, не знаю, чи так можна, простіть, я проста, да, можна.
Е, Бог? Можна, братан, все можна.
Насчет грошей, то я вам скажу, я взагалі не парюсь. Ну, мене це взагалі не заботить, я шукаю Царство Боже, а все інше прилажується. І в мене є те, що мені потрібно, і все. І я там не, я дуже слідкую за своїми бажаннями, щоб в мене головне бажання було це Він і Христос. А остальне все воно прилажується. Слава Богу, вже маю якесь даже курито під сракою, знаєте, слава Богу. Знов не ті слова, пробачте.
Е, слухай, а скажи мені ще такий момент. Е, братан, скільки через тебе вже пройшло залежних людей за ці три роки?
Е, таку ми, знаєте, скажу, статистику таку не ведемо, але я вам хочу сказати, ми не можемо знати скільки, тому що він може сьогодні поїхати від мене без, то есть, благословення в бунті, а потім він від-, випливає десь в іншому центрі чи в іншій конфесії і говорить, я вже священик, я пастор і так далі. Ми стараємося вірити в людей, особисто я стараюсь вірити в людей, бо якщо не вірити в людину, то немає смислу взагалі цим займатися. Так що
А, а, а тепер для всіх служителів, для керуючих реабілітаційним це. Чому ти береш, братан, до себе всіх, коротше, інвалідів, ті, хто не балакають, тих, в кого немає півголови, типа, якби там, ті, хто не ходить, ті, хто сре під себе, типа. Навіщо тобі цей геморой? Вони ж тобі нічого не дають.
по-людськи, я вам так скажу, дійсно воно так є. Е, знаєте, краще брати молодих, <laughs> як це, працеспроможних, але, знаєте, одного разу мені Христос сказав, це душі, яких я люблю, і я не маю права, я не маю права когось не брати. Господь мені конкретно сказав, що якщо ти будеш перебирати люд-, людьми, то ти останешся сам. І тому хай Бог мене помилує. Давайте будемо дивитись на людей, як на душі. Е, тому що ми служимо душам, ми не тілам.
Амінь.
Ясно, по-людськи хотілося б, щоб всі були молоді, працеспроможні, і навіть, як це, е, мали мані-мані. Але я вам скажу, взагалі проблем нема. Знаєте, беремо всім, незважаючи ні на що. І Господь благословляє, тому що це Бог, це Його справа, це Він, слава Йому.
Друзі, це мій друг, типа, Вадим. Це той, що коли я віз Ромчика, Ромчика ви вже знаєте, і він сказав: братан, привозь, в нього є душа. <laughs> А Ромчик заговорив, уявляєте, йо-моє.
Алілуя. Слава Ісусу.
І слава Богу за все. Добре, що побажаєш тим, хто буде нас дивитись?
Побажаю вам, любіть Господа. І знаєте, ми зараз от в центрі проходимо такий етап, ми говоримо про глибокі відносини з Христом. Нам всім потрібні, неважливо, куди ти ходиш чи що ти там, важливо мати глибокі відносини з Христом. Це я, я вам бажаю дуже, щоб, знаєте, укорінятися в Господа і в його від-, з ним мати відносини.
Амінь. Христос посеред нас.
Амен! Галилуя!